І так, друзі, всім привіт! Давненько не було відео. Тепер знову буде відео про Шкоду. Відео про Шкоду, відео про Кенго і прочі похожі машини будуть, в принципі, доволі часто. Так, тут на фоні трошки стирає машинка. Може, трохи звук буде хреновий. Так, а, відео буде часто чого? Тому що це машинам по двадцять плюс років. От. дві тисячі другий, дві тисячі сьомий. Питань нема. Не гнилі, не криві, особо не косі. Машини їздять. Но потихеньку сипеться. Сипеться всяка хрень. Наприклад, отут я був, міняв тормозну шлангу. Так, це до датчика А Б С, от ось вона шланга. Може побачити, мідна. Шлангочка, поїхав в магазин, мені зігнули по розміру все, підключив там, підключив тут, поміняв тормозні циліндри, які текли. Що зліва, що справа. Питань нема, поміняв. Ну, це все зараз підтирає, ступиться об диск. Ну, цей об трос ручника. Питань нема, ступичка нова. Ну, як нова, вона тут вже поїздила з півроку. Питань нема, смазочка там є, все нормально. Блін, цей гроб гудить. А, це вже тут трохи почистив, блін, не знаю, чи зараз. О, спичка де видно, не то, що тут треба чухати, шкрабати. Набило всякого гамна. От від возраста оце все ржавіє. Ну, тут, бачите, на пальцях все остається. Хрінь всяка від колодок, від прочої фігні остається. От воно тут налипає. Отут все налипає. Та, блін, що на вижим. Отака от фігня. От воно в мене почало прикусувати колодки і грітися колесо. І я ж печу по трасі нормально. сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят в основному. І приїхав, побачив, що колесо трошки гаряче, аж резина нагрілася. От, дивимося цей барабан. Питань нема. Бачимо, колодок є, є ще й хорошо. Так само цей колодочки є, та ще й хорошо. Дивимося, тіло тут так нормательно. Да, от. Реально нормательно. Ну, є отаке от старіння, що я не міняв тут, що це реально колодки. От пружинки, от воно це все діло. Ржаве. О, тут воно от.
Зараз хай трохи камера сфокусується. Ржаве. От тут так само воно все ржаве, воно починає закусювати. Коли ти нажимаєш тормоз, розжимаєш, вона ця колодка трохи вже не ходить так плавно на цих пружинах, його починає ривками тягати. Це все діло. От тут от бачимо, де розпорка в нас ставиться. Отут все ржа. Воно ходить отак от понизу, де упор колодок. Ржа, воно це все діло закусює. Отут бачимо, все поржавіло. Вода, температура, робота робить свій. Так, от колодочки наші. Я комплект уже заказав, не буду довго томити. Просто то, що у нас Умань, місто наче не маленьке. Но колодки в одних були, то десь на складі. А барабанів не було ні в кого. Отак от. Оце от мій барабан. Мабуть, що він тут, блін, заводський. Ну, це я вже трохи чистив, ось чому штука, що я його вже отут от трохи думав, може я ще поставити, доїздити. Але отут уже є отака от ступенька нефігова. Хтось би сказав, та що ти гониш? Порівняй його трохи та їсть. Колодки ще отлічні, як з перекупи, нові. Ну, я покажу потім просто другий, дозніму це відео. Як буду завтра це все міняти, бо сьогодні у нас понеділок. Я заказав вчора, сьогодні вони, звісно, вже відправили, ну прийде воно завтра. Барабани мої лишні заказав і колодки майлі. І покажу, що оці барабани, вони від возраста просто, їх я був пошкрабав, почухав, привів в порядок, коли е, ставив е, ступиці. Ну от за якихось півроку вони просто почали так слоїтись, просто слоїтися, кусками відпадати, це все забивається отут, починається скрегот, хренові тормоза, ну коротше, ну хрень, їм уже, їм уже просто прийшов. Метал устав, він вже прогниває. Це зараз я от почистив, наче дивився, ну що йому є? Ну барабан як барабан. Ну а він просто вже, просто зараз його весь вичухати, вимити, пройтись навіть якимось преобразователями, там, не знаю, промастити чимось, ну через якихось пару місяців він опять почне оце тут лущити, сипатися, забиває оцю канаву, де ходить щиток в канаві, забиває цю канаву. Тобто, так само тут тіла вже не так і багато осталося, і плюс ступенька, це я вже вирішив просто психанув купити нові колодки, нові барабани. Завтра прийде це все діло, будемо ставити. Отак потихеньку-потихеньку машина перебирається повністю. Так що якщо хтось думав, що отакі от машини, ви якусь турку там візьмете, там один і вісім турбо, дві тисячі там якийсь шостий год, там чи сьомий, будете кататися, горя не знати, так хрен там. Потихеньку то тормоза, то ручничок, то сцепочка, то якась ступічка, то граната. От потихеньку воно вас все буде тягнути. Якось так.
А завтра прийде, заберу це все. Зараз поки займусь, приїхав в гараж, от стиралку привезли. Оця от стиралочка, ота от стиралочка і та. Це зараз в мене чотири стиралки в роботі. Поки займаємося цим, а завтра зберемо тормоза. Йдемо далі <laughs> займатися цим. Да. Приїхали диски. Так, це запакований. Ставте його. А це я купив. А це я на пошті провіряв. Доставав, чи він хоч є там. Ой, блін. Диск випав. Це я на пошті його провіряв. Дивився сам барабан. Все. Майлешний барабан. Номер вибитий. Внутрі. Такий вид. А, має. Змазаний чимось, блядь, жирненький. Коробка стандартна.
А де ще одна?
Пуста. Що де ще одна? Цей. Е... От тут одна коробка з колодками і дві коробки з дисками. Там колодки цей. Зразу на дві сторони. Якась інструкція. Короче, це йдемо. Робити, як всі нормальні пацани. Інструкцію читати вже коли щось наїбнув. Все два комплекта. Все дві і ось дві колодки. Такі от. Зараз покажу на відео. Комплект просто поліетиленом затягнуті. Чотири колодки. Ну, така от обична майлішна коробочка. Це ще, кстати, під щось пригодиться. Якусь хрень складати. І другий диск. Що тут пацани прислали? Чек. Зараз покажемо ценники. Комплект алюмінієвих колодок тисяча сто сімдесят три гривні. Алюміній барабан майлі два штуки по тисяча п'ятсот сімдесят два. Всього разом чотири тисячі триста сімнадцять плюс доставка. От така от херня. Колодки.
Ну, чого? Товщ.
Не, ну колодки, конечно, да. Вот, номер. Буде видно, думаю. Так, це дві тих. Це дві ручниковські, а це дві тормозні.
Ставимо поки все в коробку. Зараз будемо чистити і збирати. Так, о, спишка пішла. Нема світла, та й вже так. Одну сторону зібрали, а другу сторону вже вирішили дозняти. Так, колодки на місці, пружинки на місці, все, трос ручника вдітий. Є такий нюанс, щоб не було питання, що барабан не влазить, хоча ручник відпущений. Є отут така от пружинка. Це в мене з задньої лівої сторони, з тої сторони, то вона, по-моєму, теж там, але штука в чому? Там є такий треугольничок. І це називається, от, видно у нього хвостик, механізм авторозводки колодок. Коли буде хтось збирати назад це все діло, колодки, то оцей от треугольничок треба підняти максимально високо. Потім ця пружинка під час, да, от, їзди буде потихеньку його сюди сама, скільки треба, опускати. І тим самим буде працювати такий механізм авторозводки колодок. Бо якщо ви зразу його пустите вниз, колодки у вас вже зразу на максимум розведуться, і попробуйте тоді тільки барабан ставити. А так от такий є момент, бо потім прийдеться вам це все діло розбирати, бо я так просто пальцем назад туди не, не підставиш. То треба зразу його повище, пружинку собі вділи, зібрали колодки, вділи пружинку на низ, і колодки під час роботи будуть розходитись, і зазор потім по ізносу буде просто вибиратися цим от таким пірамідкою цією. Зараз накидаємо сам барабан майлі. Виглядає отак от. Ступичка в мене майлі, тепер вже колодки майлі, барабан майлі. Все майлі ставити. Все, накидаємо барабан, в принципі, от вся, вся процедура заміна колодок. От тут не то, що іменно процедура заміни колодок, а от нюанс оцей з цією пірамідкою для авторозводки.